Привіт, друзі! Сьогодні ми перенесемось у вісімдесяті роки двадцятого століття. У селі Анастасіївка, Бузинове, колгосп «Родина» відкрив дитячий садок для дітей працівників господарства. Колгоспний садок працював орієнтовно з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. Розміщувався він у будинку, де проживав Ткачов Іван Васильович. Завідувачами садочка у різні роки були тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий Кравченко Феня Іванівна, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий Перлова Надія Гаврилівна, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий Арнаутова Ганна Миколаївна, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий Яблонська Галина Василівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий Таранова Людмила Дмитрівна. Садочок закрили тому, що ес ем те Іванівка вже працював новий двоповерховий, більш сучасний заклад із кращими умовами для дітей та вихователів. Саме туди й мали можливість віддавати дітей працівники сільського господарства. Дякую, що були зі мною до кінця. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк.